Ми вже позабували, що ми говорили в цьому посланні. Да? Апостол Павло розказував, як говорив на нас, яке ми маємо служіння, яке його служіння перед Богом, як ми маємо його звершувати в нашому житті. І ось він у 13 розділі завершується це послання, пише: «Оце втретє до вас я йду, кожна справа хай станеться вироком двох чи трьох свідків. Попереджав я й попереджую, як у вас був удруге, так тепер присутній отим, хто згрішили перед тим, і всіх інших, що коли прийду знову, то я не помилую. Через те, що шукаєте доказу, що мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. Бо хоч він і був розп'ятий в немочі, та живий в силі Божій, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити в Божій силі. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. Ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха. Не для того, щоб виявилось ми досвідчені, щоб учинили ви добре, а ми будемо немов би негідні. Бо нічого не можемо ми проти правди, а за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимося, щоб були ви досконалими, щоб були досконалими ви. Ось тому-то відсутній пишу це, щоб прийшовши, не мав я вчинити суворо за владу, якою Господь мій дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі святі вас вітають. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде за всіма вами. Апостол Павло написав це послання, і він, закінчуючи його, каже: ось я вже в третій раз збираюся прийти до вас. І він це, пам'ятаєте, в цих посланнях він багато доказував християнам, що ви не праві, ви не так поступаєте. Ми не будемо зараз вертатись до того, в чому вони були неправі, як вони робили перед Господом. Да? В даний момент апостол Павло хоче нагадати, да, що ви шукали тільки якусь в мені провину, ви не шукали допомоги мені, ви тільки самі себе догоджували і так далі. Тобто він говорив про те, щоб церква була єдина. Він говорив про те, щоб ми як одне тіло в Ісусі Христі. І він ось говорить, що якщо прийду, то він каже, це втретє до вас йду, коли кожна справа станеться вироком при двох чи трьох свідків. Він каже, я не буду там, знаєте, щось видумувати на вас, але кожний вирок, кожна провина ваша буде при двох-трьох свідках. Тобто він говорить, що я не буду сам, як то доказувати вам, а вам буде свідчення про те, що ви маєте якісь... І він говорить, що я вас попереджив раз, два, три попереджив. І каже, коли я прийду, то я буду вам докоряти. Тобто апостол Павло показує в цьому посланні, що він апостол від Господа, і він має право докоряти. Якщо б, знаєте, не було ніякої такої, ну, я знаю, ну, церковної влади, або якогось, знаєте, порядку, то люди робили б самі що завгодно. Пам'ятаєте, як написано в Старому Заповіті? І коли не мали царя в Ізраїлі, то народ робив, що хотів. Ви знаєте, все-таки порядок він має бути порядком, і влада, яку апостол Павло каже, що я поступлю відносно тієї влади, яку дана мені від Господа. Я буду все-таки докоряти вам. І ви знаєте, ну, якщо взяти для прикладу, взяти ну, Папу Римського, да, він вважає, що над ним вже немає ніякої влади, крім Христа. І то він вважає себе намісником на землі вмісто Христа. І знаєте, він приймає рішення, як хоче. Тобто він приймає особисте рішення, він думає, що він такий. Тому, знаєте, сьогодні влада, церковна влада, вона має бути над нами. І ми маємо прислухатися. Апостол Павло в своїх посланнях говорить, я попереджував і попереджую, як у вас був удруге, так і тепер присутній отим, хто згрішили перед тим, і всіх інших, що коли прийду знову, то не я, то я не помилую.
Каже, я попереджу вас, але коли прийду, я не помилую, я не буду, знаєте, за гріх гладити. За гріх ніколи не треба гладити. Тому і в нас в церкві є і порядок, коли ми можемо і людину і відлучити від церкви, і взяти на якесь зауваження. Тобто гріх не потрібен, знаєте, якось з ним ласкатися. Гріх повинен бути наказаний. І апостол Павло каже, що через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. І він хоче показати приклад. Каже, коли Христос, дивіться, коли Він був, Христос, розп'ятий в немочі, тобто Він був розп'ятий, да? Коли даже навіть людину беруть на якусь, знаєте, страту, чи що вона до останнього старається якось захистити себе. Да? Бачили, коли там в світі природи, коли там, ну, антилопа чи що-небудь попадає в зуби якось, вона бідна рветься до останнього. Так і ми десь вириваємося, захищаємося до останнього. А Ісус Христос, написано, Він був розп'ятий в немочі. Тобто Він так не бився, Він не виривався з рук, Він не тікав, Він не відбивався. І Він каже, хоч Він був розп'ятий в немочі, тобто Він, як ягня, написано, перед тими, хто стриже, або як ягня, яке береться на страту, да? Ну, воно таке йде покірне. Знаєте, коли порося виводять, йому надівають відро, воно впирається, воно не можна. А коли беруть ягня на заріз, воно йде спокійно. Воно знає, що воно йде на заріз. І так подібно Христос, написано, в немічі був розп'ятий та живий в силі Божій. В немічі розп'ятий та живий в силі Божій. І він хоче показати, що і ми, може, апостол Павло хоче показати, і ми або ви маєте такими бути, але силі в Божій силі. І він далі говорить, Випробуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки що ви не такі, які б мали б бути? Він каже, випробуйте самих себе. Випробуйте. І для нас сьогодні задача, знаєте, дивитися в своє серце, випробовувати самих себе. Що таке випробовувати? Це треба пережити якісь, знаєте, дозволити пережити якесь собі випробовування. Да, коли випробовують, я часто привожу приклад, знаєте, колись я робив, я вже його декілька разів приводив приклад, кислородний балон. І туди закачують 250 атмосфер. Але для того, щоб пустити його в роботу, його зроблять і випробовують, і закачують туди 500 атмосфер. Якщо він витримує 500, тоді його запускають в роботу. І він 250 атмосфер витримує. Тобто якусь нагрузку. Да? Випробувати, треба посилати якусь нагрузку. І коли людина витримає, значить прекрасно. Да? І апостол Павло каже, випробовуйте самих себе. Тобто дивіться у тому, що ви переживаєте. <coughs> Коли приходить якась спокуса, да? Апостол Павло каже, а ну то випробуйте себе. Подивіться, понаблюдайте за собою, прикладіть зусилля, чи ви витримаєте, чи не витримаєте. І якщо ви витримаєте, то пізнавайте, чи в вірі ви. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Пам'ятаєте, ми говорили тільки що, що Христос був безсилий, але Він каже, але так, тому що був розп'ятий безсилий, але Він живий, тому що Він був в силі Божій. Ми як то безсилі люди, да? Але пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте, що у вас Ісус Христос? Хіба ви не знаєте, що ви ті, хто можете побороти все? Побороти спокусу. Тобто тут треба дозволити Господу бути в Його серці, в нашому серці. І тому, коли ми дозволяємо, щоб Господь був у нашому серці, да, тоді пізнавайте, чи в вірі ви. Тобто Христос в нас. І Він дасть сили все побороти, абсолютно все.
І дасть сили, знаєте, і бути милосердним, не бути жадним, бути добрим. Бо тому що Господь сказав так, що ви маєте такі почуття, які в Христі Ісусі. Тобто ми маємо такий, повинні мати характер, як Господа Спасителя Ісуса Христа. <clears throat> То Він каже, випробовуйте себе, дивіться за собою, слідкуйте за собою. Якщо в нас не достає віри, значить в серці немає Господа. Якщо ми не можемо побороти спокусу, побороти обіду, побороти якусь, знаєте, ще щось, у нас не працює Ісус Христос в нашому серці. Пізнавайте. І Він каже, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Але Він робить таку поміточку. Хіба тільки, що ви не такі, якими мали бути. Тобто, якщо ми не такі, як мали бути, то там немає Христа. Але маю надію, що пізнаєте ви, що мені такі, якими мали бути. Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. Павло каже, але ви пізнаєте, що ви побачите, що ми, апостол Павло дає таку, знаєте, заяву про себе. Але ви пізнаєте, що ми такі, як мали б бути. Апостол Павло може за себе посвідчити. Я думаю, що це для нас якби урок, і ми маємо бути такими, як Ісус Христос хоче, щоб ми були. І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха, не для того, щоб виявились ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми були немов негідні. І ми, каже, молимо Бога, щоб дійсно у вас проявилося те в серці. Лучше б, каже, ми були, помилилися, апостол Павло каже, лучше б ми помилилися, а ви були такими, як Господь хоче, щоб ви були. І він каже, бо нічого ми не можемо проти правди, а за правду. Тобто ми за правду. І він каже, ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимося, щоб були досконалими ви. Апостол Павло не хоче, знаєте, бути, от я такий добрий, а ви там, ну, слабаки. Він каже, було б добре, щоб ви були сильні, а ми були слабі. Було б добре, коли ви були сильніші від нас. Тобто апостол Павло, бачите, цінує людським життям. Да? Він не хоче бути зверхнім. Він, коли люди, знаєте, хочуть бути, от я найкращий у церкві, і Ну, вище пресвітера, грамотніше пресвітера не має ніхто бути. Це не так Павло вчив. Але він хоче, я б був би самий менший. Я був би таким, якби ви були тільки досконалими, як ви були тільки такими сильними. Тобто це відсутня, знаєте, всяка гордість у апостола Павла, відсутня ця гордість, яка принижує гідність людини. Він каже, ось тому відсутній пишу, щоб, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владу, яку Господь дав мені на будування, а не на зруйнування. І він каже, але коли я прийду, все-таки я використаю свою владу. Якщо ви не такі, я використаю свою владу. Бо Господь мені дав будування. Господь дав мені це все, владу на збудування, а не на зруйнування. І він каже на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вчора ми говорили, і брат Саша згадував про те, що як Господь піклується за нас. Да? І він згадав риби, тобто птахи, які не сіють, не жнуть, але Бог їх годує. Він згадав за лілії, да, або за траву польову, яка чудова, прекрасна, і Господь так протурбується про неї. І він каже, ви більше, ніж ті птахи, ви більше, ніж та трава. Але інколи буває, брати і сестри, ми далеко хуже, ніж трава. Пойміть, що я хочу сказати. Інколи ми, Господь каже, ви цінніші за траву, за птах, да, і навіть Соломон не вдівався так, як Бог удіває лілії. Але буває, подивитися, що ми не такі, ми далеко хуже якогось поганого бур'яну. І по вигляду, і по здоров'ю, і по всьому. І, ну, а де ж тоді Божі слова? Але там сказано, да? Ось ми читали, випробовуйте самих себе. Саша читав вчора, що перед тим не можете служити двом панам. Чому ми інколи не користуємося оцим Божим благословінням, і ми далеко, Господь про нас так не турбується, як Він пише. Тому що написано там дійсно, не можете служити двом панам. Тобто, значить, немає якогось у нас благословіння, не відповідаємо ми тій Божій обітниці, значить, ми десь служимо тому панові, який Неугодний Богу. Не можете служити двом панам. Не можете служити Господу і мамоні. Десь ми переключаємося з служіння мамоні. І коли ми беремо на себе відповідальність захистити самі себе, коли ми беремо на себе відповідальність, що ми себе вдінемо, що ми себе оздоровимо, що ми себе, то так ми і отримуємо, тому що ми не получаємо того, щоб надіятися на Господа. І друге питання, Саша в кінці читав, що шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все то додасться. Чому ми не отримуємо то, що Господь обіцяв? Тому що не шукаємо Царства Божого. Шукаємо щось іншого. Да? Хто сьогодні, проснувшись, що шукав? От згадайте.
Мобильный телефон, в первую очередь.
100%. Я сьогодні вранці проснувся, я про це роздумав. Вчора вранці проснувся, так я зразу хоп, подивився, що там робиться в світі, що я шукав. Да? Хто що шукає вранці? Хто біжить зразу до холодильник чи біжить на кухню. Я просто для того, знаєте, щоб ми могли в якихось речах побачити. І тому, якщо ми шукаємо отого благословіння Божого, шукаємо Його і не надіємося на Бога, а шукаємо Його досягти якимсь чином, ми його ніколи не досягнемо. Але коли ми дійсно покладаємо надію, шукайте найперше Царства Божого <clears throat> і правди Його, а все остальне вам додасться. Тобто воно прийде. Я не знаю, знаєте, як інколи в магазині це купиш оцю річ, вони опа, а це тобі ще подарунок. Тобто, <laughs> ну, це просто, я знаю, що воно за той подарунок заплачено, але просто самий зміст цього, да, отримуєш. Тобто шукаєш Царства Божого, тобто виконуєш волю Божу. А все остальне Бог додає мені. Тобто я маю дві такі, знаєте, прекрасні речі. Тобто, перше, шукаю Царства Божого, тому що в Царстві Божому все прекрасне, в Царстві Божому все добре. Там немає, знаєте, ну, не знаю, в Царстві Божому немає безробіття, в Царстві Божому немає там страждань. Ну, я не знаю, як ще можна, знаєте, в Царстві Божому не болить вранці голова.
Знаєте, від чого? Ну, як так, не для нас, віруючих, це говориться, але ще що для розуміння. Тобто, і коли ми шукаємо Царство Боже, то там все прекрасно, там все любе, і ми шукаємо цього, ми живемо в такому прекрасному відношенні з нашим Господом. І тут Бог нам подає подарунки. І хліб, і до хліба, і одежу, і все, що необхідне для того, щоб ми знову продовжували шукати Царство Боже. Не для того, щоб отримали і насолоджувалися, а для того, щоб шукали Царство Боже. Для того, щоб звіщати це Царство Боже далі. І тому, знаєте, які приклади в житті в нас дуже й дуже, дуже й дуже багато. Таких життєвих прикладів дуже й дуже багато. Ну, не буду особисті, знаєте, приводити приклади. Ну, для церкви приведу приклад такий. От, подивіться навіть в нашу там книгу доходів церковних, які в нас збори і які в нас розтрати йдуть. А будуються і вкладаються великі кошти, вкладаються в будівництво. Да? Я думаю, це котельня. Я не знаю, але вона вийшла десь у нас до 500 тисяч на сьогоднішній день. Інколи я дивлюсь, Господі, а де воно береться? Де воно береться? Ніхто не задає питання, а де воно береться? Я вам скажу, Господь благословляє, Господь яким-то чином робить, навіть, може, не зрозуміло нашому розуму. Тому, знаєте, дійсно, коли ми виконуємо волю Божу, коли церква, дійсно, вона для того, щоб виконувати волю Божу, церква для того, щоб проповідувати Царство Боже, церква для того, щоб шукати, знаєте, для людей, приводити їх, щоб вони мали Царство Боже. Господь благословляє, Господь відкриває всі свої <coughs> багатства, Він посилає. Тому в нашому житті важливо сьогодні, знаєте, от, відчувати себе немічними в тілі нашому, да? Воно хворіє, воно втомляється, але так як Христос немічі розп'ятий, але в йому була сила Божа. Хіба ви не знаєте, що у вас Ісус Христос? Ісус Христос учора, сьогодні, повік той же. Тобто Він живий, Він сильний, Він вічний, і Він в наші серця каже, я в вас. Тому ви немічні, але ви в мені ви сильні. Тому для нас це дійсно велике багатство, для нас це велика, знаєте, надія. Але про це треба думати, молитися. І перекладати, знаєте, пріоритети ставити з ніг на голову, або з голови на ноги, вірніше. Щоб ті пріоритети, які повинні бути впереді, їх ставити вперед. Ті пріоритети, які повинні бути ззаді, вони мають бути ззаді в нашому житті. Найперше, шукайте Царства Боже і правди, все остальне додасться. І хочу закінчити п'ятим віршом. Випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, як мали бути? Хай Господь благословить нас, ми були такими, як маємо бути в Христі Ісусі. Амінь. Будемо молитись.